Вільна незалежна Україна вітає вас. Вчора виставляв відео преса для відливу вощини в домашніх умовах без охолодження, алюмінієві ті преса, які шукають. Потім струшувач бджіл з рамок, бішейкер, називаємо їх так, виставляв. Ну що, я вже готовий по цінам. А ще я виставляв силіконові матриці. Можу вам сьогодні вже відповісти по цінах. Зв'язались ми з поставщиками, хто буде вести товар. І так, все по черзі. Прес для відливу вощини алюмінієвий. Ось так виглядає. Ціна його буде до 300 доларів. Це чудова ціна. В Україні його продавали по 15-17 тисяч. Зараз бачу на сайтах, але в них немає. Ми зможемо привезти до 300 доларів. Це приблизно 12 тисяч гривень. Ось такі преса. Так, далі бішейкер, струшувач бджіл з рамок. Ось так виглядає. Його ціна, ну, щось не хочуть вступати нам, до 200 доларів. Чіткішу вже ціну скажемо, коли товар буде в Україні. Ну і силіконові матриці, ну, різна ціна, ну, буде десь 20-15 доларів. Ось такий силікон, чудова якість. Ось такі ціни нам дали. Прокоментуйте, дорого це чи дешево. Все, друзі, до зустрічі.